Михайликів сон. Жив собі хлопчик Михайлик. Мама і тато його любили, бо він був добрий і розумний. Хоча, як і всі хлопці, деколи любив і побешкетувати. Мав Михайлик собаку М'яколапа. Вони були справжні друзі, не розлий вода. Одного разу Михайлик захворів. У нього боліло горло, висока температура не давала піднятися з ліжка. Мама його лікувала, а М'яколап підтримував своїм товариством. Коли Михайлик заснув, йому наснився сон, ніби він здоровий, у нього нічого не болить, на дворі літо, і він разом зі своїм вірним другом М'яколапом бігає та грається біля хати. Навкруги було дуже гарно. Гріло сонечко, усе зеленіло, цвіло, мило щебетали пташки, та нікому нічого не загрожувало. Аж раптом Михайлик почув, як його пес жалібно заскавчав, і хлопчик кинувся до нього. Михайлик побачив, що велика біла курка дзьобнула М'яколапа просто в ніс, бо він, граючись, хотів поцупити хлібну скоринку просто в неї з-під дзьоба. «Не бався з курками, М'яколапе», – сказав Михайлик і погладив постраждалий собачий ніс. А М'яколап весело підстрибнув і собі лизнув хлопчика в ніс. Михайлик засміявся та прокинувся. Він почувався здоровим, а його вірний друг М'яколап лежав біля ліжка та дрімав. Певно, вони обоє бачили один і той же сон. Чи є в тебе найкращий друг? Якщо твій друг занедужає, як ти йому допоможеш? Візьми м'яку іграшку, зайчика, песика, котика чи ляльку, яка захворіла, і полікуй її.